Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Яку гру сьогодні обрати? Ми ж грали в усі, а нових немає.
У телефоні безліч різних ігор, навіщо вам грати в настільні?
Ти колись із телефону вийдеш? Окрім нього ще й ми існуємо. Мені ось ця подобається, пропоную її обрати. Може, оцю?
Що? Ти куди? Ви це бачили?
Хто він такий? Такий малий, а вже нахабний. Йому що, інших ігор не вистачає?
Зараз підемо та розберемося.
Мені дуже подобається Максим. Мені теж. Він пішов за грою для мене. Ні, то я його попросила. Ти впевнена?
Я вибрав всі.
Максим, ти такий барливий. Ти такий гарний.
Да я вам все, що завгодно.
Ти що робиш? Навіщо дівчат ображаєш?
Віддай наші ігри, вони наші улюблені.
Він їх ні за що не поверне.
Це чому? Ми тут головні. Поверне, куди ж він дінеться?
А ви спробуйте.
А чому ви досі у дитячому садку? Ви вже маєте навчатися у школі.
А навіщо нам і тут подобається? У школі нудно, та на уроки треба ходити.
А тут ми головні, і ви маєте це зрозуміти.
Тепер я головний.
Що?
Всі іграшки тепер наші. І кімнати також.
Тому рідкуйте, поки я добрий.
Ось ти мене смішив. Ти що мені загрожуєш?
Поки що попереджаю. Гаразд, пожартували і досить. Віддаємо ігри, Нікіта тут найголовніший. Потрібно слухати, що він каже. Він такий сильний та впевнений в собі. Всі дівчатка без розуму від нього.
Чув, зробив висновки.
Максим вам покаже. Краще не злити його.
Гаразд, саме напросилися.
Ви готові? Ми зараз влаштуємо справжній безлад.
Хотів би я на це подивитися.
Що ви робите? Припиніть.
Відчепіться від нас.
Розв'яжіть та відпустіть нас. Беріть будь-які ігри, ми не претендуємо.
Так і буду Максим тепер головний.
Так би відразу. Треба було слухати нас.
Тримаю, ви вільні. Ти куди? А як же ми?
До школи вчитися.
Тоді ми з тобою, куди ти, туди і ми.
Яку обрати? Не знаю, їх так багато. Максима, а кого ти вибереш з нас? Ти нам так подобаєшся.
Що? Не почув?
Ми про вибір. Ну.
Мабуть, чув.